І знаєте, ще одна річ, яка мене давно турбує, бо я вирішив проблему з НАТО. Вони вклали сотні мільярдів доларів у фонди НАТО, коли я сказав, ви маєте платити, бо Сполучені Штати платили за європейські країни, а потім ті використовували нас у торгівлі. Але я це бачив. Дивіться, вони мають платити. Вони мають з'ясувати, куди йдуть гроші. У нас є, я вважаю, президент Зеленський минулого тижня сказав, що він не знає, де половина грошей, які ми йому дали. Ну, ми дали їм, здається, триста п'ятдесят мільярдів доларів. Але, скажімо, це трохи менше, але це багато. І ми маємо зрівнятися з Європою, бо Європа дала нам набагато менший відсоток. Я думаю, Європа дала сто мільярдів, а ми дали, скажімо, понад триста. І для них це важливіше, ніж для нас. Між нами океан, а в них немає. Але де всі ті гроші, які були віддані? Куди вони йдуть? І ніхто... Я ніколи не бачив звіту про це. Ми даємо сотні мільярдів доларів. Я не бачу ніякого обліку.